Ти знаєш такий проект Quibi?
Так.
Що з ним?
Я з фаундером, до речі, спілкувався. Джефрі Катценберг його звати. Він фаундер DreamWorks також.
Да.
Quibi – це найбільш травматична історія Голлівуду.
Да, от, бо, бо вони туди вбабахали чи то не мільярд, чи два, два мільярда, да?
Quibi – це найбільш травматична історія Голлівуду. Два мільярди.
І там було безліч якихось суперголівудських сценарістів і так далі. І ніби я читав, що провалилося. Чому?
Де, декілька причин. Декілька причин. Перше, от давай розділимо їх.
Ну, тобто, у вас вийшло, а у них ні. Як?
Де, де, декілька причин. От розділимо їх на от бізнес-причини, на які команда напряму впливала, і от на причини, на які команда не напряму впливала. От не напряму – це таймінг. Таймінг, вони вирішили запускатися, от коли ковід стався. А що, що в ковід, в ковід відбувається? Люди вдома залишаються. Коли люди залишаються вдома, вони дивляться так, вони, вони дивляться великі, великі екрани.
Big screen.
От те перше таймінг, от я думаю, що було помилкове рішення запускатися все-таки в ковід.
А воно таки запустилося в ковід.
Так, так. А, номер два, от є декілька причин от в тому, як вони будували бізнес-модель. Перше, ти сам сказав, що вони залучали топових голлівудських режисерів, акторів.
Top of the top.
У них виробництво кожного серіалу коштувало більше там мільйона. Вони, вони вкладали в виробництво кожного серіалу в десятки разів більше, ніж ми. А воно так не окупилося у них, це номер один. Тобто вони не, не, не протестували достатньо ідей. А, номер два. А, структур... Вони зробили просто вертикальні фільми. Але ідея не в цьому. Ідея основна в тому, щоб зробити структуру соціальних мереж. Структура соціальних мереж – це коли у тебе завжди є хук, крючок, от з чогось починається а, активного, от, і викликає, викликає якусь емоцію. Тобто ти захуканий, ти захуканий, ти, у тебе емоція, ти хочеш подивитися, що далі. Що далі? А далі ми не розповідаємо, що далі одразу. У тебе в кінці епізоду у тебе кліфхенгер. Тобто cliff – це скала, hanger – ти висиш. Тобто ти не знаєш, що буде далі, а що, що буде далі, ти переходиш далі на наступний епізод. Наступний епізод знову з хука починається. І знову кліфхенгер. Тобто це структура соціальних мереж.